Реформа шкільного харчування – це дійсно зміна життя наших дітей. Тому ми сьогодні зібрали представників всіх громад Житомирщини для того, щоб проговорити, пояснити. Мені надзвичайно приємно, що, не дивлячись на ті виклики, які ми маємо, все рівно держава знаходить можливості фінансування реформи. Мені надзвичайно приємно, що міжнародні донори долучаються і підтримують цю реформу. Будемо впроваджувати далі, будемо змінювати філософію харчування наших дітей.
Реформа сьогодні має національну стратегію, яка прийнята в 2023 році урядом України, яка складається з чотирьох основних стратегічних напрямків. Перший напрямок – це спроможність громад, спроможність органів місцевого самоврядування реалізовувати реформу. Ця спроможність є як фінансовою, і тут в допомогу є різні джерела фінансування, в тому числі і донори-партнери. Ми дуже активно працюємо над залученням міжнародних коштів, безповоротних коштів. Ми маємо успішні приклади, до прикладу, WFP, Всесвітня продовольча програма, яка сьогодні співфінансує організацію харчування для перших-четвертих класів. А також інституційна спроможність громад, вміння, навички, розуміння того, як реалізовувати реформу, що потрібно змінювати. І ця експертиза на місцях здобувається саме на таких заходах, саме на таких форумах. Другий напрямок – це модернізація інфраструктури. І тут надзвичайно важливо, щоб діти перебували в закладах, де хочеться знаходитись, де обідні зали, в яких приємно, в яких приємний запах, в яких приємний інтер'єр. Ну і надзвичайно важливо сам технологічний процес, коли ми не замінюємо стару кастрюлю на нову кастрюлю, стару електроплиту на нову електроплиту, а коли ми даємо можливість готувати кухарям значно легше, тому що сучасне устаткування дає можливість полегшення роботи кухарів, а також дає можливість швидкості і якості приготування, щоб їжа була вся свіжа. Третій напрямок – це кадровий потенціал. В кожній області, в тому числі і на Житомирщині, буде створений кулінарний хаб на базі закладу професійно-технічної освіти, і усі кухарі в межах області зможуть проходити підвищення кваліфікації. І четвертий напрямок – це комунікація. Комунікація здорового харчування, комунікація на усіх рівнях. Крім реформи, в нас є питання здорового харчування, толерування з українськими родинами, дітьми, батьками здорового харчування і розуміння того, чому діти мають прививати здорові харчові звички з самого дитинства. Кожна область має розробити свою програму і реалізовувати її до 27-го року відповідно згідно національної стратегії. І також ми сьогодні будемо мотивувати самі громади створювати свої місцеві стратегії, місцеві програми для реалізації реформи.
Тому Міністерство освіти спільно з Офісом реформи активно працює перше над впровадженням нового стандарту кухар закладу освіти. Це буде абсолютно нова професія, і ми впевнені, що вже з цього вересня ми почнемо підготовку таких фахівців у закладах професійно-технічної освіти.
Ми вже затвердили програму підвищення кваліфікації, яка складається з трьох кредитів і фактично покриває всі необхідні навички роботи на сучасному обладнанні з новими рецептурниками. Наша основна задача змінити підходи до розуміння правильного здорового харчування, але не забувати, що це харчування має бути смачним.